Xprinter модель чотириста сімдесят B, і це версія з U S B та Wi-Fi. Подивимось, що там, що всередині в комплекті. Так, це сам принтер. Бачимо, все стандартно, кнопка включення-виключення, е, штекер живлення, U S B, також є слот під карту пам'яті. І все стандартно. В комплекті йде адаптер живлення, шнур, кабель U S B і також тримачка для паперу. Також в комплекті йде інструкція з диском. На цьому диску е, драйвера саме для цього принтера. Так. Для того, щоб коректно налаштувати цей принтер, встановлюємо драйвера на комп'ютер. Так, тут ми бачимо папку драйвер. Заходимо сюди. Натискаємо два рази на застосунок. Погоджуємось з умовами користування. Далі, далі. Готово. І очікуємо за цей час повинні встановитись драйвери. Так. Тут у нас є направляючі, їх роздвигаємо. Так.
Так, стрічка вільно ходить, можемо закривати. Після того, як ми налаштували наш принтер, переходимо з вами до налаштувань, пристрої та принтери, натискаємо принтери. Вибираємо наш принтер Xprinter чотириста сімдесят B, натискаємо керування. Важливо налаштувати параметри друку. Оскільки в нас етикетка зараз сто один на сто один, ми йдемо у параметри друку і тут вибираємо потрібний нам розмір. В нашому випадку це є сто на сто. Також ми можемо задати е, свій розмір, такий, як нам потрібно, але нас сто на сто повністю влаштовує. Натискаємо ОК. Можемо надрукувати зараз вже пробну сторінку, щоб переконатися, що все добре. Так, як бачимо, е, інформація на етикетці пробний друк на принтері і принтер налаштований належним чином. Це нас цілком влаштовує, і після цього ми вже можемо користуватись принтером.